Зима. Йде сніг. Мій улюблений куточок міста. Моя улюблена лава. Тиша. Білі сніжинки швидко тануть на моїх долонях. Ці білі мухи, так один з моїх малюків називає снігопад, очікування чогось чарівного. Я трохи втомилася, але все ж таки посміхаюся, бо поринула думками у найпрекрасніше – роботу. Напевно, кожна людина, дивлячись на іскристий сніг, починає вірити в казку. Як же нам не вистачає щирих позитивних емоцій. Нам не вистачає дитинства. Справді щаслива людина. Світ дитинства – це мій світ. Моя професія – вихователь. Відверто кажучи, деякі не розуміють, чому я обрала спеціальність вихователя. Я все ж таки постараюся пояснити. Взагалі мені не подобається фраза «я працюю вихователем». Ні, я не працюю. У мене багато дітей, і всі вони мої найкращі друзі. Разом з вихованцями я багато чому вчуся. Вони моє сонце, моя радість, моє життя, моя віра в майбутнє. Діти немов м'який пластилін. І я теж можу побути трохи скульптором їх життів. Це величезна відповідальність, нелегка праця, але справжнє задоволення. Маленька дитина – широка душа, відкрите серце і ясний погляд. Кожен з них настільки унікальний, як різноманітність відтінків різних кольорів. І кожен з них дарує свою фарбу. Ви уявляєте, наскільки яскравий мій день? Я вихователь. І цим пишаюся. Сказати, що робота – це щоденне свято, важко. Все ж кожен день я маю справу з різними характерами. Буває дуже важко і здається, що не вистачає сил з усіма впоратися. Але варто дитині тільки посміхнутися, і я розумію, що не зможу залишити, зрадити їх. Кожному малюку я подарувала частинку своєї душі і винагороджена за це їх довірою та увагою. Перша і головна моя задача – навчити дітей любити і робити правильний вибір між добром і злом. У дитячому садку я працюю не так давно. Раніше я уявити не могла, наскільки захоплююча професія вихователь. Сьогодні бути вихователем складно і відповідально. Потрібні не тільки різнобічні знання, досвід, а й величезне терпіння. Необхідно постійно перебувати у творчому пошуку. Крім усього іншого, я повинна донести до дітей необхідну інформацію так, щоб була вона доступна і зрозуміла всім. Але як? Адже вони всі різні і кожен потребує індивідуального підходу. І тут відкриваються величезні простори для діяльності.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три.
Мишка зайшла наша в теремочок, знайшла теремочок і живе в теремочку. Тут чує, хтось іде.
Ладно.
Ква-ква, ква-ква-ква. Я маленька жабка, скрекотушка. Я по лісочку гуляю, хатинку собі шукаю. Ой, це, мабуть, Віка тебе звати?
Да.
Ой, привіт, Вікуся. А ви знаєте, куди я йду?
Да.
Гуляю по лісочку. Ой-ой-ой. А це що тут таке? А хто, хто, ква-ква, в теремочку живе?
Мишка закатушка.
Я мишка шкреботушка. А ти хто така? Пі-пі-пі.
Я жабка квакушка.
Я жабка квакушка. А хто в теремочку живе? Я?
Мишка.
Мишка шкреботушка, я?
Жабка.
Жабка скрекотушка. А ти хто такий?
А я зайчик.
Зайчик побігаєш, пустіть і мене до себе жити.
Да.
Заходи. Скільки їх живе вже? Один, два, три. Підібрати необхідну методику, розібрати по пунктах і кожен опрацювати окремо. Знайти матеріали, створити потрібну атмосферу. Але найважливіше – заволодіти увагою малюків і утримувати до закінчення заняття. Це дійсно складно, але й дуже цікаво. І найвища похвала за старання, коли чуєш, як дитина розповідає мамі чи татові, про що дізналася сьогодні, які нові поняття ввійшли в її життя, коли допитливий я обробляю нову інформацію. І в ці моменти я дуже щаслива. І приємно, коли роботу позитивно оцінюють не тільки діти, а й їхні батьки. Велику увагу я приділяю іграм, а саме сюжетно-рольовій грі «Сім'я», адже там можна навчитися поважати один одного. У моїй групі вік дітей від 3 до 4 років. Дуже складно зосередити і утримати увагу всіх, бо маленькі вихованці бачать не тільки вихователя, але й другу маму.
Я вихователь і цим дійсно пишаюся. Приємно усвідомлювати, що я знайшла свій шлях у житті, своє покликання. Доля подарувала мені можливість пізнати щастя материнства не тільки в родині, в стінах мого будинку, але повністю реалізувати себе як мама, наставник і друг для малюків у другій сім'ї, в дитячому садку. Моя професія вимагає постійного творчого настрою, повної самовіддачі і багато-багато любові. І це прекрасно. Я щаслива йду додому, адже завтра знову дитячий садок. Зустрічати дітей, когось заспокоювати, когось роздягати, а комусь відповідати на тисячі запитань. Я обійму їх, даруючи свою любов. Я вихователь. Ні, я мама.